Лише російська держава в першій половині сімнадцятого століття витратила на данину до мільйона карбованців. На ці гроші можна було споруджувати щорічно по чотири міста. Воєнні дії проти Криму значно утруднювались через його вигідне стратегічне розташування. Від росіян і поляків півострів відокремлювала широка смуга безлюдних і безводних степів, подолати котрі було надзвичайно важко. Єдиний шлях до Криму проходив через добре укріплений Перекоп. Крім того, на Чорноморському узбережжі і в гирлах річок, що впадали в Чорне море, стояли грізні турецькі фортеці, які охороняли всі підступи до моря і півострова. Розуміючи всі труднощі організації великого походу на Крим, воєначальники обмежувались оборонними заходами, будівництвом різноманітних загороджувальних споруд, створенням у шістнадцятому столітті козацького війська тощо. Саме тому боротьба Росії з Кримським ханством і Туреччиною тривала від періоду падіння монголо-татарського ярма у